Можна, наприклад, я використовую бізнес як інструмент, да? Для того, щоб прийти от в такий фінансовий стан життя згідно мого трейлеру. І мені для цього просто повинно не бізнес, а гроші. От я буду займатися бізнесом, поки не поставлю отакий будинок, отакі машини, отакий сад, такий парк, я не знаю, такі галявини, такі площадки. От я оце хочу, і для цього мені треба от стільки грошей. Я порахував. І за, за такий період. От я беру інструмент і заробляю. І мені похер, як це називається. Ну, наприклад, сьогодні ці повербанки там, чи, чи генератори, значить, я продаю ці. Влітку я продаю те, а взимку те. Розумієте? Я просто продаю, що продається, щоб накопичувати активи, які йдуть отуди, бо в мене отак. Це короткочасні перемоги. Купив, продав, молодець. Є інше. Я хочу розбудувати якийсь бізнес, який буде. Тоді я його будую, він в мене виходить місцями, місцями не виходить. Тоді це перемоги іншого плану. Але в будь-якому випадку я повинен робити те, що я розумію, розуміти для чого, і надихатись тим, чим я займаюся. Мені таке подобається чи таке подобається.